Псалом Давидів. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовисках зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради свого по стожках справедливості. Коли я піду, хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох вони мене втішать, ти передо мною трапезу озготове при моїх ворогах, мою голову ти намастив бугуливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Амінь.